Вітаю вас, шановні садівники та городники! Мої кімнатні рослини зараз мають чудовий вигляд, але так було не завжди. Десь років 10 тому моя подруга відкрила в Одесі маленький магазинчик із продажу кімнатних рослин. І відразу ж зіткнулася з проблемою, бо рослини не бажали залишатися як з картинки і почали засихати, в'янути, жовтіти та й інше. І одного разу їй підказали купити в аптеці прості недорогі краплі, і вони в цьому допоможуть. І дійсно, моя подруга, недовго думаючи, цю пораду втілила в життя, і радості її не було меж. Рослини знову почали набувати привабливого зовнішнього вигляду. А потім вона і мені, і усім своїм покупцям почала рекомендувати такий полив з тим дешевим аптечним засобом і отримувала позитивні відгуки. Спробуйте і ви цей бюджетний засіб, і з ним ваші кімнатні рослини почнуть рости, перестануть доставляти проблеми і скажуть вам дякую. Ось, наприклад, мої пеларгонії взимку не сохнуть, не жовтіють і не хворіють, а деякі з них можуть цвісти аж до кінця грудня, потім десь місяць-півтора в них перепочинок і знову викидають по 10 квітконосів одночасно. Орхідеї теж квітнуть цілий рік, та й цикламени мене дуже радують. По суті, ці бюджетні краплі не що інше, як одна з амінокислот, а загалом амінокислоти є складовою частиною структури будь-якого білка. Так от, будь-яка рослина синтезує білок за допомогою біохімічних процесів. І їм для цього необхідна наявність в ґрунтовому розчині калію, фосфору, магнію, азоту, бору тощо. І особняком для будь-якої рослини в частині продукції білка стоїть марганець. Цей елемент необхідний рослинам, але біда в тому, що його надлишок так само небезпечний, як і його дефіцит. Токсичний вплив марганцю проявляється якраз у тому, що рослини і починають сохнути, жовтіти без причини. Важливо розуміти, що марганцю в ґрунті, особливо покупному, завжди в надлишку. Він не споживається в такій кількості кореневою системою рослин. А при постійних підживленнях ще й готовими сумішами добрив ви вносите його ще більше. Тому необхідно щось зробити для безпеки рослин.
І ось рекомендовані мною краплі, точніше, ця амінокислота, що входить до їхнього складу, якраз і знижує токсичне навантаження марганцю на клітинному рівні. Рослина відновлює свій енергопотенціал і процес утворення хлорофілу. Її зовнішній вигляд стає здоровим та привабливим. І ще, цей препарат підвищує стійкість рослини до різного роду несприятливих умов. Зокрема, наприклад, він знижує залежність від тривалості світлового дня, що важливо взимку. А краплі ці називаються тауфон. Вони коштують десь 18, 20, 21 гривню. І одного флакона вам вистачить на цілий рік. Перед використанням флакон треба ретельно струсити, налити літр теплої води і накрапати туди 15 капель і перемішати усе. Цієї кількості вистачить для поливу 10 стандартних кашпо десь об'ємом 2 літри. А також ці краплі в такій же самій концентрації можна застосовувати для вирощування розсади. Вони запобігають витягуванню і зміцнюють кореневу систему. Тож усім рекомендую це бюджетний засіб для кімнатних рослин та розсади.